Всім привіт! <clears throat> Нарешті дійшли руки до мого трансформаторного полуавтомата. О, значить, тут був рукав старенький, де е, кнопка ось ця в ручці виконала дві функції. І стояв мікрик, на, щоб включався полуавтомат, і тут же стояв механічний газовий клапан. Ну, воно дуже незручно, коли точками вариш, клапан тугий, хоча я його й мив, мазав. Ну, коротше, аж мозоль на пальці був і дуже тяжко руці. Ну і от пройшло п'ять років, <clears throat> як я його думав переробити на єврорукав. Ну, тоді подумав, що значить, трошки дорого. Закинув це діло і купив ось такого інверторного полуавтомата. Ну, а це так кажу, руки дійшли до його, вирішив переробити. Значить, поставив я сюди єврорукав. Рукав це з того штурма, що я купив, чотирьохметровий. Купив сюди таку внутрішню часть. От, отут трошечки підпиляв, щоб трубочка стала в пластмасі всередині, все закрите. От. Ну, трудно трошки попадати проволокою, це таке нюанси. Е, так, і тут стоїть п'ятикілограмовий барабан. Е, переробив е, масову клему. Тут проводок такий був десь метрів до півтора. Поставив десь метрів три. От, на Дніпроемі купив отакого держателя, щоб старого не переробляти. Е, далі, е, тут стояли такі от тумблерки. Ну, вони дуже часто розплавляються, не витримують вони той ток. Поставив ось такі тумблери. Ці будуть тримати, тому що ось ці є тумблери, вони горять, плавляться. Ну, от такий тут колхоз зробив. От, я думаю, тут нічого не закоротить. От, ну і поставив газового клапана. Це автомобільний газовий клапан. Він працює на дванадцять вольт. Ну, працює він навіть від восьми. Значить, напругу на його я взяв із цього моторчика. Тут на цьому моторчику вісім вольт. От я до його прицепився і подав. Тобто нажаттям клавіші включається моторчик на подачу проволоки і включається цей газовий клапан. Значить, <clears throat> далі проволока. У мене ось така от броварська. Ось таку взяв броварську проволоку. От п'ять кілограм. От. Проволокою цією він варить отлично. А ось цей полуавтомат її взагалі не хоче приймати. Взагалі не варить її. Таке творить, сере, козирить, ну капець. Ну і що я хочу сказати, що я дуже-дуже задоволений оцим трансформаторним полуавтоматом.
А, коли тут стояв старий рукав, я мучився, він дуже, дуже погано варив. Зараз ось я тут поварив.
Наголосив президент.
Ось він такі шви ложить.
Населення України
Тут четверка метал товстенький.
здоров'ям через війну. Саме такі дані повідомляє
От. Ну, тут варив так в різних режимах. Скажу так, на максимум не давав даже ще. Ну, от який шов получається.
вісім відсотків про погіршення свого стану
І пропа-, і прогріває, проварює метал дуже-дуже глибоко.
страждають сорок шість відсотків людей, психічних
Чого не робить отей інверторний.
і неврологічних захворювань.
От. Іскр набагато менше з-под горілки. І теж там бачив якесь відео е- в інтернеті, саме перше. Ну, спочатку зробив, потім, думаю, подивлюсь, як люди роблять. І дійсно людина каже: хлопці, робіть, не пожалкуєте. <clears throat> Варить дуже хорошо, іменно коли переробляєш на цей єврорукав. І дуже мало бризг.
Кроки з боку російської сторони.
Так що якось так. Не викидайте старі трансформаторні е, полуавтомати, переробляйте їх на єврорукав.
Про це повідомляє видання Bild.
І різницю ви відчуєте зразу. І різниця дуже-дуже велика.
Як розповіло
Як він працює на старому рукаві, от, на звичайному, не на євро, не на євро, і як він працює на євро а, рукаві.
тридцять хвилин ранами на сильній Стюардеса відразу через гучномовець.
Все, всім дякую.